Как бороться с теми, кто паркуется не по правилам, кто игнорирует интересы езды, э, интересы других, мы будем говорить с нашим гостем. С нашим гостем, активистом движения за европейскую езду и парковку Константином Андреюком. Константин, доброе
Доброго ранку.
Добрий ранок.
утро.
Добрий ранок.
Рады, что вы у нас сегодня в гостях. Слушайте, ну вопрос такой, знаете, он короткий, ответ на него может быть бесконечно длинный.
Дякую.
Что делать, если хам припарковался так, что, как говорится, не проехать, не пройти?
Е, я скажу, робити резонанс, е, робити йому зауваження. Якщо не доходить, то клеїти йому наклейки різноманітні. От у мене деякі заготовлені,
Так, в...
І це допоможе?
так.
показывайте нам.
Ну, от, наприклад, я для тих людей, які е, паркуються просто під зупинками. Тобто, та, згідно з правилами, тридцять метрів в один бік від знаку зупинки і тридцять метрів в інший.
Угу.
Ну, люди, ну, хоча б десять паркувались, ну, п'ятнадцять під зупинкою. Я їх нагороджую знаком транспортного засобу.
То есть вы на лобовое стекло.
І ось ви тримаєте тролейбус, якщо він під тролейбусною зупинкою, якщо під авто...
У меня автобус, я так понимаю.
Так, а у мене трамвай. Розумієте, от клеїмо йому на лобове скло і пропонуємо пасажирам пересісти до нього.
Ви думаєте, це допоможе? Допоможе?
Ви знаєте, практично до всіх, до кого я підходив і кому погрожував е, клеїти, всі переїжджали, всі перепарковувалися. Але знаєте, що найголовніше? Я підходив до пасажирів, е, які стоять на зупинці, до людей, до жінок старших, яким важко сісти та, в транспортний засіб, в маршрутний, тому що заблокували інші автомобілі, і кажуть, так ви підійдіть до нього, якщо ви десятеро підійдете до нього, він втече, якщо ви будете йому погрожувати. Байдужість, людська байдужість.
Може, бояться просто?
Потрібно розмовляти, бояться, але їх десятеро, а він один приїхав, розумієте? І люди, і от відповідно воно все чіпляє одне за інше.
Просто, знаєте, так, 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 просто ж...
Потому что он на Range Rover с тонированными стеклами, и у него бугрится что-то под мышкой.
Так, але, але, він, але я підозрюю, він не буде в десятьох людей е, ну, стріляти, хоча б тому, що, розумію, щось таке в країні вже змінюється.
Жир.
От ми зараз обговорюємо.
Да патроны дорогие.
Так, так, так. Ми зараз це обговорюємо, там інші ЗМІ це обговорюють, це якось пішло. Та, а раніше, рік тому, ніхто на це не звертав увагу, всі їздили як хотіли, виробляли, що хотіли.
Ну хорошо, допустим, кто-то позвонил в сто два, приехала милиция, но нарушитель уже уехал. Что тогда? Ложный вызов, штраф или что делать?
Ні, нічого штрафу, звичайно, не буде, але це дійсно дуже складно. Я скажу, я скажу, я чекаю дуже, як запрацює нова реформа ем ве ес. Тому що один єдиний закон може докорінно змінити ситуацію в нашому дорожньому русі, так, е, і наблизити нас, наблизити нас суттєво до Європи. Це закон, де можна працівникам спеціальних служб, міліції фотографувати порушника і штрафувати його без водія. Чому цей закон не приймають? Чому цей закон Верховна Рада не приймає? А може тому, що їм комфортно, щоб їхні водії зупинялися де завгодно, паркувалися, родичі, куми, свати, брати, і відповідно виробляли що завгодно.
У нас есть подборка самых ярких вариантов э, нарушения правил парковки.
Давайте.
Ну це для мене це взагалі от настільки таке свавілля, я просто не розумію.
Вот то, что вы говорили, когда коляски проехать не могут или выйти.
Та, от мене, мене знаєте, що дивує, оця якась така, ну, людська там триклітинність, та? Тому що це люди швидше від, схоже від усього, з низькою освітою, це люди з низькою культурою.
Угу.
Це люди, от, які демонструють всім чхав, і я і чхаю. Ну, я не знаю, я можу їм рекомендувати там приїжджати в Сомалі. В Сомалі там немає ніяких законів, там пірати, вони будуть комфортно себе почувати серед
Послухайте, а може, а може, а ось
У нас
своїх.
подивіться.
даже есть силовики, посмотрите, даже...
Ну, а теперь при- примеры милиции есть, где они нарушают.
Звичайно, їм собі їм все байдуже. Тобто, розумієте, ну, повинно хоч щось в нашій країні працювати.
Ну, якщо штрафи,
Слушайте, а вот, например, автолюбители говорят, что а где же там еще парковаться? В городе нету парковок, в городе нету стоянок, особенно в центре и так далее.
Абсолютно. Так, частково, частково я їх можу зрозуміти. Я, наприклад, навіть можу зрозуміти, там людина, ну, зупинка, це неправильно, звичайно, звучить, але якщо б людина стала хоча б двадцять метрів від зупинки, та не тридцять, її ще можна було б зрозуміти. Але ось, ось, подивіться, будь ласка, Володимирський собор, вербна неділя.
Ну, тут не очень, ну да.
Ага.
Люди приїхали в храм святити вербу.
Угу.
І люди повинні запаркуватися в десятьох метрах від храму, в п'ятьох. Вони повинні заїхати, можливо, в, в храм. А найцікавіше те, що я під'їхав сто метрів і були вільні паркомісця.
Угу.
Люди не хочуть пройти. Є, є проблема велетенська з парковками, але не, якщо людина готова пройти двісті метрів, вона знайде паркомісце.
Условно говоря, вот панацеей для борьбы с этим общественным явлением не должны стать высокие штрафы или э, должна стать вот как раз-таки та система, когда каждый может сфотографировать, или не каждый, а сотрудники фотографируют?
може права відбирати?
Перше, перше, повинен бути закон, який дозволяє працівникам е, спеціальних органів або працівникам міліції фотографувати, якою там сертифікованою апаратурою фотографувати і на, на підставі цього без присутності водія надсилати йому штраф.
Да. Понятно.
Друге, так само людина фотофіксацію, але тут одне чіпляється за інше, тут довіра має бути. Тому що хтось, о, не сподобалося, дівчина мене покинула, я зараз її сфотографую, підфотошоплю, відправлю, і це буде...
Доверие и ответственность – вещи, без которых нам в современном мире не прожить. Константин Андреюк, активист движения за европейскую езду и парковку, был гостем нашей программы.
Дякуємо вам.
Спасибо вам за неравнодушие.